Держава забере зайве нараховані субсидії за опалення. Так вирішили урядовці, але поки не уточнили, якою буде процедура і коли її почнуть, говорять в управлінні праці. На прес-конференції його начальниця Вікторія Кіпкало попередила городян, що з них спишуть залишки субсидії як за централізоване, так і газове й електричне опалення.
Субсидії почали накопичуватися з жовтня минулого року. Переплата з'явилася, бо за нормами допомоги нараховують більше, а фактично за лічильниками люди платять менше. Різниця є з більшості комунальних послуг, але урядовці розпорядилися повертати надлишок субсидії тільки за опалення.
Після закінчення опалювального сезону сума невикористаної субсидії на оплату послуг з централізованого опалення, тобто теплопостачання, повертається виробником чи виконавцем таких послуг. Ну, в нашому місті це підприємство КП «Теплоенерго». Повертається до бюджету в повному обсязі на підставі акта звіряння між «Теплоенерго» і управлінням праці та соціального захисту населення.
В абонентів із газовим та електричним опаленням забиратимуть не всю переплачену субсидію, каже начальниця управління праці Вікторія Кіпкало. Людям залишать суму вартості 100 кубів газу чи 155 кВт електрики. Коли почнуть повертати субсидії, в управлінні не знають. Урядовці поки не визначилися із формою документів. Родини, які перебирають норми, тепер мають платити вчасно, щоб допомогу не призупинили.
Тобто тепер наші житлово-комунальні підприємства, вони повинні відслідковувати не тільки оцей обов'язковий платіж, а й платіж за фактично спожиту послугу. Тому і вони будуть надавати нам списки тих осіб, які не сплачують. І ми зобов'язані зупинити субсидію до того моменту, як людина сплатить.
Це має спонукати людей до економії енергоносіїв, кажуть в управлінні праці, і дисциплінувати платників.